Зима – чарівна пора, коли все навколо вкривається білосніжним покровом. Але, на жаль, під пластами снігу можуть ховатися вибухонебезпечні предмети. Через це взимку мінна безпека набуває особливого значення. Неможливо візуально визначити місця, де велися бої або ж були розташовані війська. Осіння жухла трава нахиляється, на неї падає листя, прикриваючи собою вибухонебезпечні предмети. Все це потім накриває біла ковдра снігу. Сніг маскує все, навіть величезний танк може сховатися у білині. Смертоносні прилади непомітні, але від цього не менш небезпечні. Побачити загрозу під таким природним маскуванням неможливо. Утім, вона залишається незалежно від пори року. Тож варто віддати перевагу розчищеним місцям, призначеним для відпочинку, паркам, скверам чи дитячим майданчикам, та уникати незнайомих місць. Пам'ятаємо, що міни, нерозірвані снаряди, мінні пастки можуть вибухнути в будь-який момент. Тож не нехтуйте правилами безпеки. Звертайте увагу на попереджувальні знаки та не ходіть по непротоптаних стежках. В жодному разі не заходьте на території, позначені показчиками мінної небезпеки. Згадаємо три правила: не чіпай, не підходь, подзвони сто дванадцять або сто один. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного оновлення. Бережіть себе. Д С С Т – це мінус міни. Слава Україні!